Всім привіт! Ви на каналі Март Плюзика. Я хочу вам сказати, що в мене є подруга Вероніка, вона дуже багато в мене знімалась. Вона зараз біля мене сидить. І я хочу вам сказати, що в неї є теж свій канал, вона теж знімає, вона вже теж знімає в Тіктоку, до речі. Ну я не знімаю в Тіктоку, на жаль, це дуже жаль. І я хочу вам сказати, це сам, що підписуйтесь, ставте лайки, і ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти добрі, нам обидва. І ми зараз малюємо таку картину, я вже дуже. Вибачте, що я не показувала на каналі, як я її розмальовую. Ну, зараз буду. Ось така по цифрам. Ми вже її так багато розмалювали, так нормально розмалювали. О, Вероніка, до речі, вже відкрила четвертий. Ну, буду теж четвертий вже розмальовувати. Ай. Це дуже прикольно. І Вероніка, до речі, чекайте моє відео, я зараз скину його теж, коли знімлю. І Веронікіне відео теж дивіться і чекайте.
Називається Міс Ніка.
Називається Міс Ніка, там. А в Тіктоку?
В Тіктоку так же само, тільки
Міс, потім вот такая скобочка, по-английски все с большой буквы Ника и скобочка. Все. Все. Ви, думаю, що ви будете прописувати то все, будете дивитися наші канали. Я вже четверте малюю, та розумію. Я ось так перемішаю, щоб ліпше. Ой. Ой. Вероніка, це що, співачка?
Яка співачка? Ти чого тут?
То я тут. Ти сказала, що я тут. Пам'ятаєш, як я на самому першому відео я тебе штовхнула, сказала, я... Ти що, нормальний голос? Я так сказала, і ти впала, пам'ятаєш?
Ну та, впала тільки. Марта, ти мене таке, що толкнула, і я малювала на попі її.
Ой.
Не на попі.
Ну, прости, пожалуйста.
На попі какашечку.
Ой, блін. Я тут зайшла.
За какашку?
Ну та, що такого? Ну, не звертайте, друзі, не звертайте увагу.
Так всі подруги роблять. Какають на друг друга.
Клас! Какай на друг друга.
Как
Ти сказала, какай на друг друга.
І коли ми сваримось, ми какаємо друг друга.
А, я ще сказала, що ми коли сваримось, ми не говоримо, типу не кричимо, а.
Отак от.
Що буде? А це який колір? Я не розумію, це який. А, це п'ятий.
Кока-кола.
До речі, мій самий перший колір це п'ятий. Другий.
А в мене перший. Може, треба по реальному?
А мій п'ятий, ну бо я там і ті, які більші, я їх кожен день. Мені ось тут тист. О, ось тут тист, я його розділю, бо мені реально, вибачте, тут такий, тут та, я кожен день кожен день.
Если что, ребята, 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 все. Я просто нас, дивіться, она на меня просто, дивіться, я просто, дивіться, я вище ее, і нам, їй 8 років, і мені, я її вище.
Так. А коли мені стане 9, я зараз, почекайте. Зараз, зараз. Дивіться. Во. Я менше за неї, во, не стаємо. Не стаємо зараз. Ми не стаємо, во, на носочки не стаємо. Во, во. Я якби була більше за неї. А на кожному відео, ви пам'ятаєте, ми кожен день разом знімаємося майже. І ви бачите, що вона більша. Ми не стаємо спеціально на носочки, ми не стаємо. До речі, мій брат зробив з восьминожка, він знімався там. Я знімала про нього відео. І подивіться, що мій брат з ним зробив. <laughs> О, Роблокс, до речі.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду.
Чупа-чупс.
Який чупа-чупс, блін?
Він зараз забув тут сидить і дивиться, як ми малюємо.
Який чупа-чупс?
Почему ти
Ой, я не хочу ти брати колір.
Хрестик. Хрестик какой пукает. А де четвірки? А вот четвірки.
Я вже багато чотири, почти всі.
А, спускатись.
Зупини, зупини, зупини.
Мама зводить.
Короче, в мене вже прикольно получається. А зараз покажу, як у Вероніки получається зараз.
Ну, так.
Дивіться. Тоже красиво получається. В неї ось такі губи, в мене червоні. Ну, бо там була одиничка, я замалювала. І одиничка, знаєте, якого кольору? Зараз? Червоного. І во, червоний. А вона тут була, бачите, одиничка була. Але вона, знаєте, вона не одиничкою малювала була, а малювала тим. Двійкою. І вона захотіла зробити двійкою.
А так, ти поки розповідай про моє життя, подивись просто, а я піду зараз.
Окей, я зараз за нею закрию. Ребята, я зараз з вами за нею закрию. О, до речі, у нас ялиночка вже поки покладена. Во, така красива. І в нас майже однакові шарики. В неї такі, і в мене такі. О, Вероніка. Вероніка у нас сьогодні на ночовці була і ще раз на ночовці. Я тільки шапку вдягну.
Чапка, Чапка.
Шапка, шапка, шапка. Шапка,
Наша шапка ключі взяти з під'їзду.
А, ось. А во їй шапка. Його.
У нас одинакові кеди, вона такі, і в мене такі.
Ну, ті хлопці, ну що? Це у нас видно, ну, ізначально.
Тут у нас такий під'їзд. Коротше, всім па. Ну, вона ще прийде, не переживайте. Якщо вона залишила шапку, портфель, шарфік, це означає, що вона прийде. Ну, а ми поки що не будемо малювати, а будемо просто, типа. І її життя. От коли мені буде 9, вона буде більша досі, але їй буде досі 8. Бо в мене 5 лютого день народження, а в неї 28 березня. 28 березня. До речі, я хочу вам сказати, що в мене є така штучка. Типа, ням-ням.
І ще, знаєте, це дуже було, це дуже було, це дуже було. Зараз.
Підармен.
Сюди. Зараз.
Подожди.
Мяу-мяу. Це я зробила такі кулечки, типа. Мяу-мяу-мяу-мяу.
А!
І у Вероніки теж такі є, але там пише: Ми плюс ми дорівнює лове.
Yes!
Ми, ой, ни, Ніка, ми Марта. Ніка плюс Марта дорівнює лове, бо ми самі найкращі подруги, але дуже багато сваримось.
Там зима.
Дуже. До речі, я хочу вам сказати, що я водолій, а вона овен.
Реуніон. Що таке реуніон?
Чи хто, я вже не пам'ятаю. І це її.
Реуніон.
Це її ось такий восьминіжка. Але в мене блінчик. В мене не восьминіжка, а блінчик. Ням-ням-ням, ням-ням-ням. Ставте лайки! <laughs> Ну так, я так крикнула, типа. Ставте лайки! Що вам ще показати? Ой, я хочу вам показати, як стрибаю на скакалці. Пігнали! Дивимось.
До речі,
А, як?
А!
А, вон. І той кінчик зараз.
А!
І за той кінчик, і за той кінчик.
Да. Ну ё-моё, що я на третьому?
Я хочу тепер ось так. Ні, краще через одну ось так. Ліпше я вам раджу. Ось так от стрибати. Краще ось так стрибати. Через одну, ну бо так ліпше. А ось так. А ось так от. Ніколи так можна зашпортитись. О, Вероніка вже прийшла. Вже прийшла Вероніка. Курасанчики! Це я.
Ай. У мене ось така ковзанка.
Ну, на що ми п'ятий раз? Вона засираєш.
До речі, я хотіла Вероніці щось подарувати.
Якраз тут треба було помити, бо я там не знаю.
Хочу Вероніці подарувати. Не говоріть їй.
А,
Зараз це їй. Не говоріть. Будь ласка. Тоні. Тоні. Хотіла їй. Що Не говоріть, це їй подарунок.
а,
Не говоріть. Це їй.
Ну, пан,
Ось книжку. Засуну сюди. Засуну, типа. Це далі. Дивимось на її реакцію. Беремо і кладемо. Та Вероніка. Вероніка, це тобі. Потяни за вірьовку.
Прикольненько. То колечко для мене ось таке.
Чого? Дай, дай, дай.
Ні, я його порву, Марта.
Так, порвеш, дай, дай, дай. Зараз, дай руку. Ну, хай буде колечко, що такого. Ну, це мені браслет. Це мені браслет. Ми далі будемо. Всім пока-пока і дивіться наші відео, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть самі найкращі коменти. І
Всім па-па!
Всім пока-пока!
І ви були на каналі Марта Плюс Зайка. І міс Ніка.
Всім пока-пока!